За два тижні лютого Збройні сили України знищили два російських бойових кораблі Чорноморського флоту – ракетний катер «Ивановец» і великий десантний корабель «Цезар Куніков». Останній вчора на світанку був торпедований дивізіоном ударних морських безпілотників «MAGURA V п'ять». Спецпризначенці групи тринадцять Головного управління розвідки Міноборони України провели спецоперацію на траверсі Алупки, коли корабель повертався із Новоросійська в Севастополь, ймовірно перевозячи озброєння. Що з ним сталося після зустрічі з українськими безпілотниками? Он утонув, поповнивши підводний флот Росії, що означає, що додає до загальної картини війни ця чергова смілива технологічна перемога України на морі. Про це сьогодні пишуть і говорять по всьому світу, і ми не виключення. І з нами на зв'язку військовий аналітик Павло Лакійчук. Добрий вечір.
Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава! Отже, так що ж там залишилося вже у нас від Чорноморського флоту, непотопляємого, червоного прапорного, із багатьма-багатьма нагородами, навіть вже під час, під час цього повномасштабного вторгнення, там формування підрозділи, їм надавалися імена, якісь там прапори, якісь там нагороди. І що залишилося від Чорноморського флоту в Чорному морі і від військово-морського флоту Росії в Чорному морі, бо Чорноморському флоту там трошечки підкинули на початку війни, як ми пам'ятаємо.
Якщо чесно говорити, розслаблятися зарано, залишилось багато. От сьогодні прилітали ракети знову по нашим містам, і серед них були калібри. Пара-тройка, але було. Тож спроможності певні вони мають. Коли говорять експерти, особливо за кордоном, та інколи й наші, про те, що ну, там українці знищили Чорноморський флот на двадцять відсотків, чи на тридцять відсотків, чи на сорок відсотків, ну це не зовсім правильно. Тому що якщо так глянути загальний кораб, ну, торкаємось навіть, не відкидаємо морську авіацію, відкидаємо берегові війська і сухопутний компонент, залишаємо тільки корабельну складову і допоміжні судна, то на двадцять другий рік їх було порядка двісті вісімдесят одиниць. От. Якщо ми знищили двадцять п'ять одиниць, то це в кількісному значенні досить мало. Але якщо подивитись тільки бойові кораблі, да, а не відкинути допоміжні судна, ну, то результат краще. Але все одно він не відображає от ці відсоткові підрахунки, вони не відображають реальної ситуації. Тому що, ну,
Ну, зрозуміло, їх багато, але ну, зрозуміло, що для будь-якої задачі, яка ставиться перед тим чи іншим військовим формуванням, потрібні конкретні абсолютно військові кораблі і все, що там їм е, допомагати має.
Правильно.
І для того, щоб виконувати ті завдання, які стоять сьогодні у Чорноморського флоту, у них спроможностей вистачає ж?
А от якраз це, певно, найкращий варіант підрахунку. До слова, беремо задачі, які стояли перед Чорноморським флотом, ну, фактично на, на велику війну з Україною станом на е, січень, на лютий двадцять другого року. Їх можна розділити на чотири основних стратегічних задачі. Перша задача – це е, блокада України з моря. Цю задачу Чорноморський флот виконувати вже не спроможний. Ми е, прорвали цю блокаду, не просто прорвали, а фактично відновили транспортний коридор до Босфору від наших портів. Е, залишається тільки Азовське море, Бердянськ, Маріуполь, але це вже не блокада, але це окуповані території, це дещо інша ситуація, зі всіх боків Азов окупований, тож це не питання флоту. От. Задача номер один в них мінус. Задача номер два – проведення морської десантної операції на Чорноморському узбережжі. От заради цієї задачі, до слова, було на Чорноморський флот поповнений, флот Росії в Чорному морі поповнений був в січні двадцять другого року ще шістьма одиницями, три, трьома десантними кораблями з Балтійського флоту і трьома десантними кораблями з Північного флоту, в тому числі отим здоровезним одороблом Петром Моргуновим, найновішим, найкрутішим з Північного флоту, який вони ховають від нас тепер в Новоросійську, тому що з тих шести одиниць третини вже немає. Оленігорський горняк, Мінськ, ну, росіяни кажуть, що вони не знищені, ну це фактично так, себе порадувати. Е, Немає їх. Е, З складу десантних кораблів Чорноморського флоту суто теж залишилось половина. Е, Але навіть не в цьому справа. Справа в тому, що, по-перше, знищивши крейсер «Москва» протикорабельними ракетами, ми продемонстрували, що не дамо їм можливості провести таку операцію. А вже після того під Маріуполем і далі на півдні України всі їх ті морські піхотинці їхні, які е, здатні до проведення е, десантування на плав, а це треба мати навички і вміння, вони були фактично всі знищені. Зараз та морська піхота, яка воює російська на території України, це просто піхота в тільняшках, це не морська піхота. Тобто задача номер два вже не, неможливо виконати. Мінус. Задача номер три – це сприяння сухопутним військам на Приморському напрямку. Це, ця задача включає низку параметрів, починаючи від артилерійської підтримки наступаючих військ і взагалі військ, які ведуть бойові дії, ну і закінчуючи тиловою логістичною. І в цьому контексті так, росіяни, Чорноморський флот ще спроможний її виконувати. Ну і, власне кажучи, ті бабахи і хлопки на Новочеркаську, на Цезарю Кунікові, тому є свідченням. Ці кораблі, чому так красиво вибухали? Ну, по-перше, класно в них попали, а по-друге, вони були завантажені вибухонебезпечними вантажами, боєприпасами, очевидно, от, які вони везли з Новоросійська в Феодосію, в Севастополь. Ну, частково цю задачу вони виконувати можуть. Нагадаю, виходить, що з, е, з тринадцяти десантних кораблів, які можуть бути використані для цього, ще сім залишилось. Ну, тобто наполовину вони цю задачу можуть виконувати.
Половина.
І остання задача – це нанесення ударів, як вони називають, по стратегічним об'єктам в Україні. Ну, а фактично це виливається в ракетні обстріли наших міст, сіл, нашої інфраструктури. Цю задачу, на жаль, вони можуть виконувати ракетоносці, хоч ми їх і вигнали в східну частину Чорного моря, але по дальності ураження ракетами вони ще спроможні це здійснювати. Ракетоносці більшість ще, ще на плаву, так скажемо. Ну, і прильоти калібрами, в тому числі, цирконом тим, тому є свідченням. Тобто із чотирьох задач вони, які стояли перед ними на початку широкомасштабного вторгнення, вони спроможні виконувати півтори. Це успіх? Успіх. Ну і, в принципі, Свідчення тому, що найменше два командуючі Чорноморським флотом за цей час позбулися своїх посад. Ну, за одного точно, один вже точно, а один ще не підтверджено, але за все під суд.
Так, мова, мова йде про... Він віце-адмірал чи контрадмірал Соколов? Він віце-адмірал Соколов, да, в російські пабліки повідомляють інформацію про те, що він відправлений у відставку з цієї посади, але чи так це насправді ми не знаємо.
Віце-адмірал вони.
Ну, поза тим, так би мовити, це вже не поверне їм Б Д К, жоден із трьох.
Ну, собственно кажучи, товариш Осіпов, навіть якщо вони його посадять в тюрму, то Москву їм не поверне.
Абсолютно. Так, і, і, ну, звичайно, це в критики багато в російських, я вже раз вже почала за це говорити, в російських е, телеграм-каналах, звичайно, не в федеральних ЗМІ, не, не, не в телевізорі російському, звичайно, а в телеграм-каналах, які ще більш-менш а, тримають таку марку якихось професійних критиків, да, і е, в них в ці останній тиждень, можна сказати, майже постійно йде якась така дискусія стосовно того, а як же спасатися взагалі російським кораблям від українських морських дронів. І всякі різні пропозиції, починаючи від зміни управління <laughs> всі, всім військово-морським флотом Російської Федерації, який, ну, як пишуть, не віддупляє, да, всі ці е, поразки, тобто розстрілюють, як куропаток, пишуть вони російські кораблі, українські морські дрони. І всякі різні пропозиції є, серед яких і мало там не наварювати на бойові кораблі, якісь оці такі решітки, такі ж є, які наварюють на танки для того, щоб їх не вражали, щоб їх, щоб їх не вражали дрони повітряні.
Підводні мангали такі собі.
Чи можна врятуватися таким чином взагалі, врятувати кораблі від наших дронів?
Ну, це складне питання. Е, от протикорабельні ракети використовують тривалий час вже на флотах, і засобів боротьби з ними, ну, безліч існує, насправді, починаючи від систем П П О, от тут та Москва, яку утопили, нагадаю, нашими Нептунами, безкарно її утопили, вона має, мала засоби протиповітряної оборони групової, дальньої зони, які мали прикривати не тільки її, а й все угруповання кораблів, яке вона супроводжує, середнього радіусу дії, власне, засоби П П О, ближнього радіусу дії, зенітно-ракетні комплекси і ще зенітно-артилерійські комплекси самооборони. Ну, там до них були радіолокаційні станції, до кожного наведення, автоматика, але все не спрацювало.
Але ж на кожному кораблі от такі штуки стоять. Пригадайте, як вони почали патрульні, на патрульні кораблі прикручувати тросами на, на палубу ставити панцирі, да, з раки. От, такий собі ще спосіб. Допомогло це їм чи не допомогло, хто зна, мені здається, що не дуже. Е, крім того, знову ж таки, при атаці крилатої ракети, ну там безліч заходів, аби тільки не попало, вигадують, в тому числі е, вмикати систему пожежегасіння, щоб вода створювала таке е, облако довкола корабля. Ну, зазвичай десь відсотків на два живучість це корабля піднімає, але не забезпечує, не гарантує. Тож при появі кожного нового вида озброєння сторона, яка обороняється, вигадує засоби протидії йому. З'являється ракетне озброєння, вигадують протиракетну зброю, ту чи іншу. З'являється торпедне, протиторпедне, протикатерна оборона, протидиверсійна оборона. Ну от, а українці застосували морські дрони. Це новий вид зброї, дуже новий, і росіяни вигадують, як з ним боротись. Ну, власне кажучи, на базі вже того досвіду, який вони мають. Щось від протидесантної оборони беруть, щось проти катерної оборони беруть, щось проти повітряної оборони беруть. Пригадайте ці і бонові загородження, ну це ж не вигадка, не нова, а їй вже років
Ну, класичний, скажімо так, захід, да, який використовується багато.
щонайменше.
Да.
Кутові відбивачі, ну, там баржі приварювати, то вже щось нове. Ну, але е, такі заходи здійснюються. Патрулювання вертольотів, е, з, тобто, ну, виход вже в море на бойове чергування, там е, корабля протиповітряного дозору. Раніше це просто був вихід в море, да? Що там? Зараз це супроводжується цілою епопеєю, там два-три вертольоти його супроводжують, е, катери, е, швидкохідні, маломірні супроводжують, але це не допомагає, точніше, не завжди допомагає. Чому? Тому що противник винаходить нові засоби за оборони, а ми, в свою чергу, маємо вигадати е, нові способи і зас... методи обійти цю оборону і, і е, нанести максимальне ураження. І я так скажу, що спостерігаючи за тактикою застосування дронів, і не тільки дронів, треба розуміти, що морські дрони, ну, це така вершина, вершина айсберга всіх тих заходів, які входять в організацію операції по знищенню ворожих кораблів. Там і е, засоби розвідки, і засоби спостереження, і засоби зв'язку, які мають забезпечити їх дію, от, залучаються. І з кожним виходом в море, з кожним, з кожною операцією ці методи вдосконалюються. Зараз вже другий раз експерти навіть розбирають, як була проведена атака тою зграєю чи роєм дронів.
Угу.
Ну, фактично, це росіяни, до слова, їх називають безекіпажні катера, дуже влучна паралель, дуже влучна назва, тому що, власне кажучи, це атака катерів, це, це атака дивізіона катерів, але екіпажі їх перебувають зовсім у іншому місці.
Угу.
Ну, тобто це дозволяє використовувати тактику вже напрацьовану в попередні війни, попередні періоди, але з новими нюансами. От, і така тактика вдосконалюється. І це постійне таке змагання е, наших ударних сил і засобів оборони противника. Ми виграємо в ньому. Очевидно, поки що двадцять п'ять нуль.
Ну так, але справа в тім, що м, росіяни теж не сидять, склавши руки. Є шалена просто бюджетна підтримка, ціла програма розрахована там до тридцятого року, яка налічує там багато десятків мільярдів, які вже, яка вже запущена з першого січня цього року, тобто здійснюється на державному рівні підтримка усіх напрямків, від навчання дітей в школах до а, виготовлення тих же морських дронів. І ми бачимо також, що вони працюють а, так само і час від часу нам показують, вірніше, час від часу Шойгу водить на екскурсії Захаров, співвласник Зари, компанії, яка виробляє ланцети, і показує все нові нові розробки. Вони працюють із штучним інтелектом, вони працюють, тобто шукають варіанти самонаведення в цих дронів для того, щоб взагалі не треба було ним управляти, а він сам шукав і вражав ціль. Тобто ми також слідкуємо за тим, яким чином вони готуються, але проти цього також ми маємо розробляти системи, які захищатимуть і нашу техніку, і наших людей. Чи можемо тут ми похвалитися і назвати, який у нас рахунок зараз з Росією?
Ну, тут, можливо, особливо спочатку по морським дронам. Поясню, росіяни мають на озброєнні торпеди, крилаті ракети, балістичні ракети і в неміряній кількості. Це дуже дорогі засоби ураження, але вони їх мають багато і е, вони їх використовують. Україна цього, цього е, практично немає. І тому українці пішли ну, шляхом створення дешевого аналогу, грубо кажучи, дорогої зброї. От, ми е, винайшли засоби, які можуть швидко робитись, е, дешеві в виготовленні, прості у використанні, відносно прості у використанні, і заміняють от ті е, дуже дорогі і серйозні засоби, тому що у нас їх немає. Росіяни, копіюючи е, наші зусилля по розробці морських дронів, ну, фактично ми робимо крок чи два кроки вперед, а вони, е, розробляючи ці дрони, у відповідь роблять крок назад, тому що в них є крилаті ракети, у них є торпеди. І е, повертаючись відтуда до дронів, це крок назад. І дійсно ми прогнозували з колегами про те, що по мірі розвитку е, тих же ж нових технологій, дронових технологій, е, вони будуть дорожчати, тому що ті е, технології, які використовуються в більш дорогих виробах, тих крилатих ракетах, е, торпедах тощо, е, мінах, торпедах, будуть е, перетікати до цього озброєння. Воно буде, вдоск... буде більш досконалим, але вартість його буде зростати ще більше. Але все одно вона не досягне вартості тої е, дорогої зброї, яку можуть себе дозволити, е, так скажемо, багаті країни.
Угу.
І на дрони – це круто.
Угу.
З іншого боку, маємо ще й війну в повітрі. От. І тут, очевидно, дрони вже дійсно, ну, і прогнозовано це було. Я б,
Можна сказати, що вони зараз нас рятують, коли в нас страшенний дефіцит взагалі снарядів і взагалі озброєння, і грошей, і оце два місяці останні, що нас дрони зараз повітряні.
я б так не сказав. То, точніше, що вони рятують, це так. Коли е, дивляться от хлопці зараз військові молоді, е, кіно це про на Западному фронті без перемен, кажуть, дивляться там битву початку двадцятого сторіччя кажуть, боже мой, а куди вони всі стріляють з усіх цих пушок? У них же ж дронів немає, вони в білий світ як в копієчку. От, то зараз е, дрони, вони, е, вони не заміняють артилерію, ер ес зе ве, високоточну зброю, але її доп-, міномети, але вони її доповнюють, дуже добре доповнюють, починаючи від використання дронів як е, засобів розвідки і цілонаведення для класичних засобів ураження, так і в деяких моментах е, заміняючи їх. От, е, де бувають випадки, що дрони виявляються ефективнішими, ніж міномети, ніж гармати. Ну, інколи і
І вони, і вони заміняють для нас далекобійні ракети, так?
ракети, так, ніж ракети.
Тому що Інформнапалм, Інформнапалм зробив дуже гарну а, карту інтерактивну, да, на якій показав усі а, точки, де а, наші дрони долітали, і не тільки дрони, да, взагалі, які вражають нафтопереробні заводи, усі якісь там бази, термінали нафтові, і це дуже й дуже відчутно для ворога.
Дивіться, ми, коли ми беремо, коли ми переробляємо, наприклад, коли ми робимо дрони, ну, я не знаю, навіть не еф пі ві дрони, а типа лелеки, такі самольотного літакового тип, типу дрони, це класика. Противник аналогічні шахеди використовує, досить ефективно використовує. Знову ж таки, Іран виявився нерозумним. Не будемо тут ланцюжок весь, німці винайшли, але не використали, китайці викупили, але не використали. Зрештою, іранці отримали технологію і змогли її розвинути. Але
Ну, як, як, як вони змогли? Вони вкрали, <laughs> практично, да?
ну, <laughs> так.
Американський розібрали <laughs> на гвинтики, що називається, да?
Але е, суть зводиться до того, що е, ну, от вони винайшли дрони ці з дизельним, з бензиновим двигуном, дрони, як і в нас, а потім, як і з морськими дронами, потім кажуть, ні, з таким звичайним двигуном дрони надто уразливі, давайте поставимо на них реактивний двигун. Поставили реактивний двигун, це швидкість чотириста-п'ятсот кілометрів на годину, і ми їх ще традиційно називаємо дронами. Але це вже не дрони.
А що?
Це вже крилата ракета.
Це вже крилата ракета, технологія перетікає в цьому напрямку. Те ж саме, ну, коли ми говоримо, що там дронами українці вразили переробленими рейсами з безпілотника розвідувального, от, на ударного, і поцілили ним по Енгельсу, то за великим рахунком, коли його розробляли там в вісімдесятих, дев'яностих роках минулого сторіччя з фотокамерами, з всіма цими, він мав вилетіти і повернутись. Це був безпілотник, ну, по нашим поняттям, але коли він в... перетворюється в безпілотник камікадзе, це крилата ракета. Це крилата ракета без певних там компонентів, можливо, в системах самонаведення, але знову ж туди додаються поступово інерціальні системи наведення, все це вдосконалення відбувається однозначно. Те саме і з ракетами від комплексу С двісті, це ж, це теж ракети, от, хоча перероблені, удосконалені. Ну і ці безпілотники дальнього радіусу дії будуть розвиватися однозначно в бік більш складних технологій, для того, щоб влучати в більш складні цілі, і е, наближатись за своїми параметрами до крилатих ракет, десь від них щось там брати. Е, з іншого боку, е, чим по, по мірі наближення до крилатих ракет, ворог використовуватиме проти них засоби протиракетної оборони, які призначені для крилатих ракет. Для ж мало, малошвидкісних дронів ці засоби не, не завжди спрацьовують. От, і тут знову ж таки дилема, але все одно слід віддати належне нашим інженерам, нашим конструкторам, взагалі тим хлопцям, які долучаються інколи на волонтерських засадах, часто густо на волонтерських засадах до розробки тих чи інших засобів ураження. Ну, от їхня самовідданість, вона змушує цей прогрес набирати реактивну швидкість.